Привіт усім! Мене звати Віолета, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Зараз іде третій тиждень школи, і незважаючи на те, що я дуже хочу спати, я все ще жива, що означає, що все поки проходить дуже cool. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як не боятися бути собою у школі. Відео про 1 вересня я розповідала, що в українській школі я була тією людиною, яка нічого не соромиться сказати, яка завжди постоїть за свою думку. І коли я перейшла в англійську школу, це трошки змінилося через те, що мені не вистачало впевненості. Що я зробила за ці 2 тижні у школі? Я, звичайно, не стала поки дуже впевненою людиною і не можу так само себе поводити, як я поводилася в українській школі, але маленькими кроками я намагаюся не боятися бути собою, з тими знаннями, які я маю, з тими інтересами, які я маю, і намагаюся не звертати увагу на те, що про мене думають інші. І якщо вам це теж цікаво і ця тема для вас важлива, залишайтеся разом зі мною. Я дуже сподіваюся, що мій сьогоднішній спіч вам допоможе. Давайте почнемо з того, що означає бути собою і чому не потрібно боятися бути собою і не потрібно підлаштовуватися під рамки суспільства лише для того, щоб вас поважали або вважали правильним. Кожна людина на цій планеті має свій особистий характер і виглядає по-своєму. На це впливає країна, в якій людина народилася, країна, в якій людина виросла, її сім'я, її риси, які просто якось заложені були з народження, оточення, яке зустрічається цій людині впродовж її життя. І з усіх цих маленьких факторів складається якась картинка, якийсь пазл особистості людини, яка впродовж життя може змінюватися дуже багато разів. Я б навіть сказала, що вона не змінюється, а вдосконалюється. Адже з роками ми трошки розуміємо це життя краще. Просто через те, що більше трапляється в нашому житті і маємо ширший experience. Тому бути собою для мене це проявляти усі ці фактори, в які у вас закладені, і додавати якісь свої особисті фактори або відкидати ті, що вам не подобаються. Але, звичайно, ми живемо в світі, де багато інших людей, і для когось фактори, які маєте ви, можуть бути незвичними. Людина, може, ніколи не стикалася з такими факторами, а для вас це рутинність. І більшість людей негативно ставляться до того, що їм невідомо, бо вони цього бояться. Ніхто не знає, що станеться з людиною, якщо вона зробить щось, що ніколи до цього не зробила. І ось ця невідомість лякає дуже сильно людей, тому найчастіше вони реагують негативно на когось або на щось, що для них незвичне. І школа – це місце, де, мені здається, людина, підліток, вперше стикається з тим, що є люди, яким ти не подобаєшся, і стикається з тим, що потрібно навчитися це приймати і розуміти, що це не твоя проблема, і це зовсім не означає того, що з тобою щось не так. Але бути собою та проявляти себе для мене не означає викидувати, знаєте, так, в маси, кричати «я це не роблю» або «я займаюся танцями», «я люблю знімати відео, значить я буду ходити з камерою і знімати усе, навіть якщо це переходить кордони комфорту якоїсь іншої людини, бо я так проявляю себе, я знімаю відео і веду свій YouTube канал. Особистість для мене особисто проявляється в той момент, коли знаходиться людина, яка з тобою не згодна, і ти можеш без створення конфлікту і без приносення якоїсь шкоди людині показати свою точку зору, показати себе. Ось в цьому проявляється особистість, і це означає бути собою. І якщо ми трошки повернемося до школи, давайте розглянемо таку життєву ситуацію, яка може зустрітися в звичайному шкільному житті. Наприклад, ви на уроці літератури або мови, і ви аналізуєте текст, знаходите якусь приховану інформацію серед контексту. Відповідей серед дітей на це завдання може бути безліч. І, наприклад, три дитини розказали свою думку на рахунок цієї прихованої інформації, і вони трошки схожі, десь там детальки якісь різні, але концепція одна. А ви, наприклад, думали зовсім про інше. І ось цю свою особистість, свою неординарність найчастіше у такий момент ми приглушуємо, бо дуже лячно та страшно висловити думку, яка не була проговорена раніше вже серед трьох людей. Тобто, напевно, якщо три людини про це не подумали, то це щось не дуже розумне. Але сильна духом людина зможе висловити свою думку. І це те, чому можна навчатися, не боятися висловити свою думку. І ці три людинки, які мали трошки схожі концепції, повністю погодяться, що ваша думка теж має право на існування, і вони просто навіть не могли подумати про те. І ви, наприклад, не могли подумати про те, що подумали ці три людинки. Звучить дуже тяжко, але це приклад ситуації, в якій можна побоятися бути собою. Як же це виправити? Як не боятися бути собою і на таких уроках мати сили підняти руку і сказати свою думку. Ділюся з вами виключно своїми методами, можна так назвати, які не 100% спрацюють з вами, але ви можете придумати свої, просто надихнувшись моїми. Перше, це зрозуміти, що не страшно сказати щось не дуже розумне. Дуже гарно, якщо в такій ситуації ви маєте розуміючого вчителя, який прислухається до учнів і відноситься до них з повагою. Але якщо ви маєте вчителя, який некоректно поводиться з дітьми лише через якісь свої непрофесіональні навички, зрозумійте, що це не професійність вчителя, а не проблема учня. Бо на то ми й учні, щоб щось сказати можуть колись не дуже розумне, але як не сказавши, ви зрозумієте, розумне це або ні. Це дуже тяжко навчитися говорити. Але єдиний спосіб – це просто підіймати руку і говорити все, що вам приходить до думки. По-перше, ви будете активними на уроці, і це вже плюс. Навіть якщо ви не завжди відповісте правильно, ви будете намагатися, і вчитель побачить, що ви стараєтесь, ви вчитеся, на своїх же помилках вчитеся, але все одно ви не сидите, склавши рученьки ось так, і такі, ну, хтось за мене інший скаже. По-друге, спробуйте колись звернути увагу на те, як ви себе почуваєте після того, як ви сказали щось не дуже влучне або не дуже розумне, і як ви себе почуваєте після того, як ви не сказали. В моїх випадках найчастіше провина за те, що я навіть не спробувала, набагато сильніша. Тому, я думаю, згодом можна взагалі позбутися провини за те, що щось невлучне сказала. Просто попробуйте прослідкувати за цим і зрозуміти, як вам комфортніше. Оцінка, яку ви можете отримати за цю невлучну відповідь, зовсім не характеризує вас як людину. Я про це вже також розказувала в відео про 1 вересня, а зараз я хочу привести вам дуже цікавий приклад. Уявіть кімнату повну людей і себе у цій кімнаті. Я попрошу вас показати на себе. Покажіть на себе. Я думаю, що ви зробили це ось так. І в 99 випадках інші люди у цій кімнаті теж зробили би ось так. А тепер подумайте, скільки б людей показало на себе ось так. Можливо, одна людина, якщо б показала, це було б нонсенс. Чому? Ось тут зовсім не характеризує те, якими ми є. Ми сприймаємо себе і інших людей за тим, що ось тут, за нашою душею та нашим серцем. Можете провести цей експеримент зі своїми близькими або друзями. Попросіть їх показати на себе. І подивіться, що люди показують на себе ось так. Бо важливе серце та душа. Важливе те, що людина здатна зробити, важливі думки людини, а не зовсім Те, які помилки людина звершує та які іноді невлучні речі каже стосовно уроків та школи. Я хочу звернутися до тебе, глядач. Я знаю, що іноді може бути дуже тяжко бути собою і не звертати увагу на те, що про тебе кажуть інші. Але я впевнена на всі 100%, що в тобі є сила це зробити. І якщо тобі треба трошки підтримки, я вірю в тебе, вірю в те, що ти робиш, і в те, що в тебе все вийде. Я дуже рідко стикаюся з хейтом у своєму блозі. І, можливо, це поки через те, що в мене не така велика аудиторія. Але мені хочеться вірити в те, що люди відповідають мені тим же, що я виношу до людей. Якщо у школі над вами колись хтось сміхнеться за те, що ви сказали щось, або не зробили якесь домашнє завдання, або за те, як ви виглядаєте, зрозумійте, що хтось колись зробив цій людині погано, і тепер вона намагається відігратися над іншими. Посміхніться і скажіть прямо в обличчя цій людині, що мені тебе жаль. Але я прошу не переносити свій негатив на мене. Особисто мені хочеться сприймати школу як місце, в якому я можу розвиватися як людина і, окрім звичайних предметів, навчатися якійсь життєвій мудрості. І бути собою та не звертати на тих хейтерів життєвих – це одна з навичок, які, мені здається, дуже полегшить життя в старшому віці. Монтуючи це відео, я зрозуміла, що я забула про дуже одну важливу деталь. Шлях прийняття себе і позбавлення страху проявляти себе та бути собою може бути набагато легшим, якщо поряд з вами знаходяться люди, які вас підтримують і поряд з якими ви почуваєте себе комфортно. Це може бути ваші друзі, ваші однокласники, вчителі, батьки. Але, звичайно, якщо ми кажемо про школу, то краще знайти людей саме там. І ці люди повинні вас надихати, вони повинні стати для вас прикладом. Ви можете аналізувати їхні якісь дії, наприклад, що людина не побоялася, що вона сказала. Було б дуже гарно, якщо б ця людина допомагала вам продвигатися, і ви, в свою чергу, також чимось були б корисні для людини. Бо дружба – це не завжди лише про веселощі і обговорення якихось новин. Це також взаємодопомога один іншому, через яку можна вдосконалюватися. Тому спробуйте знайти друзів, які будуть вас мотивувати. Або, якщо ви вже маєте гарних друзів, подумайте над тим, які якості вони мають і як проявляють себе. І не бійтеся, можливо, запитати в них поради або просто сказати про те, що мені була б важлива і приємна твоя підтримка і допомога. Я думаю, якщо це справжній друг, він вам не відмовить зовсім.
Поки це лише початок навчального року, і маленькими крочками, піднімаючи свою руку на уроках і кажучи свої відповіді, можна до кінця цього навчального року, просто уявіть, стати наскільки більше впевненим собі і тому, яким ви є зараз. Я можу сказати, що не завжди я підіймаю руку і кажу те, що думаю. Особливо, коли я знаходжуся серед людей в класі, які я розумію, що дуже розумні, і на їх фоні я можу виглядати не дуже розумною. І це окей, це також процес ось цього приходження до того, щоб набратися сил. Це окей. Коли я знаю, що люди, які мене оточують, знаються на темі гірше, ніж я, я маю набагато більше впевненості. І поки я на цьому етапі процесу, єдине, що я можу зробити, це якнайчастіше відповідати на тих уроках, в яких я себе почуваю комфортно, і іноді робити собі челенджі та відповідати тоді, коли я знаходжуся в оточенні розумніших мене людей. Дуже багато речей я зараз сказала в цьому відео і сподіваюся, що не розочарувала вас, не розочарувала і ви витратили свій час з користю. Не забувайте писати про те, якщо вас надихнуло це відео, бо ви надихаєте мене, а я надихаю вас. У нас взаємно робочий симбіоз. Ось, я ще раз наголошую на тому, що не бійтеся бути собою. Ви вже гарні, такі, як ви є, і ваші думки мають право на існування. Дякую за те, що подивилися це відео. Побачимося дуже скоро в нових відео. До зустрічі!